Так, сьогодні у нас дев'яте січня, в тіні плюс десять. Ну, на сонці тепліше, вітру немає, пасіка гуде. Вчора восьмого теж обльоти були. Ті, що в тіні, вже облетілися. І такі непогані, ну, кришки позасира-, позасирали. Уже ось очистять даже підмор. Так, що ось літають, це ж не поодиноко чистять, ось чистять уже. Так що з гігієною у них в бакфастах все теж порядок. Ось дивіться, теж все чистять. Пчолки літають. Так що капітально. Ось такі у нас обльоти. Независимо там П П У, дерево, якби все літає. Ну, це, в принципі, що зробиш, як така температура, то облетілися, будуть, може, лучше зимувати. Ось теж дивіться вже скільки. Десяток винесли, вже почистили. А ну давайте зараз заглянемо, піднімемо кришку цю одну. Ось, як вони тут сидять. Ну, ось, бачите, п'ять рамочок. Ну, бачите, температура піднялася, вони ось звисають. На сонечку хорошо припікає. Ну, хтось більше, хтось менше, якби. Ті, що половина пасіки в тіні, то ну, кришки обісрані там літали, може вчора літали. Бо це вже у нас пів другого дня. Ну, П П У все теж, дивіться, літає.
Так що весна началась, в общем. Рановато, конечно, но через там дня три вже передають мінус чотири. П П С літає. А, практически всі воно чистять повним ходом. Ці в тіні. Зараз вилітають тут воно де не. Ну, я ж кажу. Ці теж вони, ну, може, чуть менше. Ну, облітувались. На сонце, конечно, получше. Ці якби і не чистять нічого. Політали, політали, бо кришки засрані. Ну, щоб так сильно чистили, не чистять. А проти сонечка то всі чистять повним ходом. Ну да, стенка нагрівається хорошо. І, а, ця вообще тепла. П П У. Давайте, наверное, ще якийсь один зараз відкриємо, глянемо. Ну, сильно-сильно розповзлись. А може, давайте ще це відкриємо. Ну, ці тоже все. Розпадались клуби. Так що. В общем, таке у нас обльотик восьме-дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, все. Ці вже, бачите, почистили. Почистили. Ну, ну так ось сидять. Так що. Все, всем пока.